Зараз їду на щучку, але відосик для вас запишу. В цьому відео ми будемо з вами говорити про те, скільки йде грошей, щоб доглянути одну сотку помідорів. Я такі відео хотів знімати а вже ж раніше, але чекав все-таки закінчення сезону, щоб уже була більш-менш відповідна інформація, і уже, я думаю, ця сума, яку я озвучу пізніше, ми все з вами підрахуємо, вона буде стосуватися як і двадцять п'ятого, так і двадцять шостого року. Я не думаю, що у двадцять шостому році буде прям таке стрімке подорожчання там на всі добрива там і так далі. Тому давайте почнемо. Я тут уже, як завжди, підготувався, щоб нічого не пропустити. І з чого ми почнемо першого, да? Коли ми посадимо свої помідори, взагалі, от відео про те, скільки коштує засадити одну сотку помідорами, це буде вже можна подивитися в плейлисті помідори і перець. А ми сьогодні говоримо за догляд. Це трошки про різне. І перше, що вам прийдеться купити після того, як ви посадите одну сотку помідорів, це у нас буде банальний укорінювач. Тому що після того, як помідори ми висадили, треба, щоб вони укорінилися, почало рости гарно коріння. Ми будемо говорити про нормальні укорінювачі від сімейного саду. Це десь сто гривень одна та пачечка, добриво корінь називається. Може сто двадцять, десь такі діап, ну сто гривень будемо брати. А це пролив на, який це виходить, сьомий-десятий день. Також в цьому відео хотів сказати, що те, що я буду озвучувати далі, воно буде все-таки йти не по порядку, а загалом виписане, тому що всі ці е, історії, де ми там і обробляємо від е, хвороб, і е, підкормлюємо, вони йдуть по порядку, їх можна побачити в плейлисті е, помідори та перець. Тому що там місцями вони можуть просто комбінуватися, і в цьому відео я вас просто не буду путати. Тому друге, е, що ми будемо зараз з вами рахувати, це а вже ж обробки від фітофторозу е, у нас е, на Поліссі. Їх десь приблизно буде три-чотири. Це буде десь так в середньому, на це можна і розраховувати. І е, за три-чотири обробки від фітофтори на одну сотку приблизно піде один-два флакони. Це Stark або Freedom від сімейного саду. Кстати, у сезоні дві тисячі двадцять п'ятого вони показали хороший результат. Тобто годнота, можна сказати, по фунгіцидам. Їхня ціна в середньому Stark десь двісті гривень, Freedom десь двісті дев'яносто до трьохсот. Плюс-мінус так. Тобто я взяв чотириста-шістсот гривень. Мені здається, це буде саме найбільша трата, тому що я так от згадую наші, так як я і відео знімав, все, то там за одну обробку е, йшло в нас десь п'ять флаконів. п'ять флаконів, це десь сім соток я обробляв. Ну і відповідно ми множили їх там на триста гривень, це був Freedom, йшло півтори тисячі гривень тільки за одну обробку від фітофтори. Тобто е, помідори все-таки, я думаю, Рошики трохи з'їдають, але все-таки вони і дійсно родять непогано. А, тобто один-два флакони. А, наступне, що ми будемо вносити по помідорам, це добрива. А, це кальциніт, бор, а, калій, ну і а, три двадцятки, тобто чотири підживи. Їх можна також комбінувати а, із там, бором, наприклад. От ви там йдете, наприклад, якимсь там, якоюсь двадцяткою. Можна ще бор дати разом і пійтись так от по листю. Ну, зараз не будемо углублятись, від чого той бор дається, для чого кальциніт, там, це все є на каналі, трошки ми ці обробки знімали, ви можете просто подивитись, кому цікаво. Я десь підрахував, що так як це буде піджива по листю в основному, навіть кальциніт ми давали по листю, то я десь підрахував, що це десь буде в районі там, ста гривень. Більше там не буде. Там, вважайте, буде дві заправки на одну сотку, це вісім заправок. Я не думаю, що там вісім заправок здесь у вас більше, ніж сто гривень. Тому що як навіть взяти сто грамову пачечку добрива, там більше, ніж на вісім заправок. Тому я відділив сто гривень. Плюс-мінус, там я десь можу трошки, звісно, помилятися, але приблизно. Це ж не таке, знаєте, дотошні, там копійка до копійки, просто приблизно, щоб у людей було хоч якесь уявлення. І останнє, що я виписав, це труйка від Колорадо. І так далі. Тобто, буває така проблема з помідорами, що треба їх обробити від всяких ось цих мошок, блошок, молі. Від колорадо буває, під'їдає помідори, буває, плід починає гризти, і все. І помідор вже не ліквід, по суті. Тому нас завчасно ми також обробляємо від цих всіх шкідників, і ми це робимо, друзі, по листю. В цьому році це був Твікс від сімейного саду, і він дійсно круто працював. Одна обробка у мене пам'ятаю, я просто не пам'ятаю, з чим я його давав, я вже забув, чесно скажу. По-моєму, був Твікс і якась двадцятка. Тобто я йшов зразу і добривом, і, фунг... і інсектицидом обробляв від різного роду шкідників. А може, це був фунгіцид, точно не згадаю. Тому Твіксом також в цьому році помідори оброблялись, але там треба дивитися термін очікування за тридцять днів до перших, е- збору перших плодів. Я десь робив це, по-моєму, на початку липня, якщо пам'ять не зраджує. І якщо підсумувати це відео, у нас виходить всього на одну сотку в середньому у вас піде шістсот шістдесят — вісімсот шістдесят гривень. Чи це багато на одну сотку помідорів? Наприклад, у нас було б десять соток, да, це було б шість з половиною — дев'ять тисяч. Для десяти соток помідорів, якщо це взяти до, до, до сукупності цей весь догляд, по, по грошам це ніщо. Ну, скажімо чесно, це ніщо. От навіть якщо взяти, от, від, яка ж саме більша тут трата? Це фунгіцид від е, цього, від фітофторозу, треба хороший просто брати. Надо хороший брати фунгіцид, який дійсно буде працювати. Ну і ми потім його комбінуємо спочатку Старк, Фрідом, можна потім Старк, тобто, щоб не було звикання, щоб не двома підряд.
А на цю тему є відео на каналі, можна спокійно дивитися. Тобто, якщо ми відмінусуємо а, просто фунгіцид, да, і чисто добриво, виходить двісті шістдесят гривень на одну сотку. Ну, по добривам двісті шістдесят гривень на одну сотку. Це, кстати, я ще рахував по хорошим добривам, а не якесь дешеве українське. Я рахував, більш орієнтувався на добрива сімейного саду, по яким я знімав в цьому році відео. І виходить, що ну, це копієчна тема. Це просто копійки. В порівнянні, скільки заробляє одна сотка помідорів, це копійки. Це просто, як ото ви йшли по вулиці, десь знайшли десять коп. Так що багато це чи мало вирішувати вам. Ну, а моя була ціль в цьому відео просто з вами поділитися доступною інформацією. А чому я сюди не вписував все-таки роботу людей? Хоча хтось може сказати, да все дуже просто. До десяти, на, на десяти сотках сім'я спокійно може справлятися. Мова за відкрите вирощування. На десяти сотках е, мене батьки на сім'ї самі справлялися. Їх ще був перець, і вони ще паралельно копали картоплю, рвали кукурудзу і ще начищали мені часник, щоб я вам продавав. Тобто, і вони це все. Плюс батько робить там п'ять два. п'ять два робить. Розумієте? А якщо це сімейний там якийсь непоганий заробіток, то я думаю, там і на п'ятнадцять можна буде спокійно самим справлятися. Тому тут мова все-таки йшла за невеликий об'єм, по цій причині роботу людей я сюди особо не вписував. Якби це був там уже об'єм двадцять соток плюс, я б тут згадав би в цьому відео якусь роботу людей. Тому по цій причині вийшло таке просте, інформативне відео. Ну, а ви там уже самі далі сидіть, рахуйте. По догляду, в принципі, я думаю, поки що я не, я не планую по помідорам е, виставляти відео, мається на увазі, скільки це в грошах. Може, щось там зміниться, але я не думаю. Так що жміть лайк, пишіть коментарі, ну а мені пора бігти.